Всім привіт! В цьому відео буде мій звичайний робочий рутинний тиждень, і я запрошую вас провести його разом зі мною. Що я беру з собою зазвичай в зал? Перше — це кросівки, форма, рушник і косметичка з мінімальними дрібничками. Обов'язково замок, бо шкафчики ми закриваємо самі на кожен свій замочок. І вода. Я буквально вічність не була на спорті, дуже рада.
Okej, jak potrzeba. Zostajemy jeszcze 5. Trzymamy. Górę, dół, górę, 2, 1, 2, 3, elegancko.
Хочу обговорити одну тему і поділитись думками. Нещодавно в одному подкасті почула таку ідею, що людям притаманно применшувати свої дедлайни, тобто, коли вони замовникам називають кількість часу, яка їм потрібна для певної задачі, зазвичай вона менша, ніж насправді потрібно людині. Раніше я би з цим не погодилась і сказала, що це взагалі не про мене, але з останнім проектом приблизно так і сталося.
Насправді це і через те, що строки були доволі стислі, і я одразу знала, що треба буде прискоритись. Але в цьому проєкті рішення залежало не від однієї людини, а від багатьох людей, і з відгуком теж затягнулося. Втім, я встигла відправити останню роботу, а це обкладинка, до того часу, до якого ми і домовлялися. Але у мене все одно є відчуття, що я щось не встигла, адже деякі роботи все ще чекають на зворотній зв'язок. Але на це повпливати я ніяк не можу. Загалом розумію, що моєї провини тут немає, але завжди хочеться встигати в дедлайни. Що ви думаєте на цей рахунок? Поділіться своїми думками в коментарях. Сьогодні такий обід, тут гуакамоле і креветочки. Жовта – це моя улюблена серія, вона пахне просто офігенно. А цей дезодорант мені радили багато хто, так що я думаю, я спробую. Я надіслала на затвердження всі ілюстрації і обкладинку, тому поки я чекаю на зворотній зв'язок, в мене утворилось вікно можливостей для господарських справ. Тому запрошую вас робити господарські справи разом зі мною. Прибрала на кухні, ну красота.
Я подруга, про стосунки взагалі не йдеться.
Піду зараз вип'ю за те, щоб більше тебе не бачити.
А я за це набухаюсь.
Люблю тебе ненавидіти.
Безмежно вдячна всім, хто додивився до цього моменту, і побачимось в наступних відео.
Буду вдячна за вподобайку і коментар.